Потенційна можливість відкоментувати тур Олімпіади, тому завтра о дванадцятій тридцять за київським часом також на цьому каналі приходьте. Ну, я думаю, що тур годин п'ять точно буде тривати. Тому ще один великий стрім нас чекає. Так, почалася партія, знову Марко Рьохле. Так, зараз треба вімкнути Emote Only. Так. Emote Only. Так, є. Ні. Тепер є. Так, поїхали. Так, ну що, знову А три. Так. Ну, я там трохи подивився. Знову таки. Не, не супер глибоко, але подивився. Але бачимо, що опонент продовжує гнути свою лінію. Ну, а головне в такі моменти не заважати. Тому що я розумів і в тій партії, розумію зараз, що те, що грав опонент, є не зовсім коректним. Тому можу на це спокійно звертати свою увагу. Так, як я тут грав, здається, я де шість ходив. Так, слон жі п'ять, кінь еф шість ходив. Так, тут я грав а шість, якщо не помиляюсь. Так, кінь е два. Бачимо, він вирішив змінити пластинку. Так, але я все одно граю бе п'ять. Так, не бачимо, він тепер обирає гнучку систему, поки не показує, куди він хоче рокірувати. Як я можу це використати для себе? Так. Ну, кінь де чотири, в принципі, можна зіграти. Побив, побив. Кінь е два, кінь жі чотири. В мене є хід якийсь. Хм. Повинно працювати. Так, ну він все дуже швидко робить. Подивимося, що це дає. А, тепер три нулі. Так, ну тепер це зовсім інше море. Мені здається. Хм. Давайте поки так.
Угу. Кінь іде сюди. А що на е шість? Поки не бачу. Король тепер мене дуже вдало відчуває в центрі. Особливих проблем він не відчуває. Так, а я поки слон де сім можу зіграти. Когось клацає дошка серед тих, кого перевіряють. Це трохи збиває. Так, він кінь де п'ять зіграє. Ну, здається, там нічого страшного нема. Єде, єде, король еф вісім просто. Тура е сім, слон еф п'ять. І нічого я не бачу страшного. Тому, напевно, це нічого не створює. Отже, почнемо якось насуватися на ферзевому фланзі. Так, ну і хай поки думає, що йому робити. Так, кінь аш три. Хто куди, навіщо? Пішак F, напевно, хоче йти вперед. Взагалі в мене якось є так, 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 слон тікає і сюди. Але не факт, що мені слон там дуже потрібен. Тому давайте поки так. Щоб так, так і бе чотири зіграти. Угу. еф три. Відповідальне рішення. Я, до речі, кінь е три можу зіграти. І спробувати ініціативу розвивати далі. Можна кінь е п'ять просто. Треба вирішити. Ну, давайте. Ух ти, так швидко. Мені здавалося, що це не найкраща опція для нього. Так, що я не бачу?
Нічого не поняв. Так. Ну, поїхали. Або я чогось не бачу, або опонент мені дає хороший шанс на ендшпіль з двома слонами. Тому що пішак бе два в нього дуже страждає. Тобто ми поміняли ферзів, слона два бе чотири, а бе тура бе чотири і пішака бе два нема чим захищати. бе три, нічого собі. Ні, ну це не повинно працювати, я в такі казки не вірю. Де ж виграш? Ну я можу просто а три зіграти і по чорним полям забетонувати, але все-таки хочеться на перемогу пограти тут. Так, давайте поки так. Туру підключити ще одну точно треба. Просто повинно бути рознос. Так. М-м.
Так, типу слон жэ чотири, невеличка загроза є. Але мені головне, ну, переграти по позиції. По позиції. Думаю, що просто виграшно в мене, але проблема з часом. Тобто так я зіграю, кінь стане сюди, я туру точно кину сюди кудись. А ось далі... А, я можу так і давити сюди. Оце хорошо. Тобто я думав, що мені доведеться бити так, так і з цього боку йти. Але тепер в мене є це поле. Оце дуже важлива частина. Так, ну він кінь де два вже хоче грати. Це очевидно. Так, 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 де перемога?
М-м- Ладно, напевно, десь випускаю величезну частину переваги. Але що поробиш? А мені ще й прапорця будуть трусити. Просто людина всю партію гірше стоїть і зараз буде мені прапорця трусити. Це бліц. Це бліц, нічого не поробиш. Так, ну, нічия. Проти людини, яка боролася на тайбрейку в одному з турнірів, норм. Але я впевнений, що другий раз я його переграв під чисту. Ну тому що, ну ось, в цю позицію я не вірю. Ну ось коли слон стоїть на а два, при отакій стінці, ну, я в такі шахи не вірю. Точно, я думаю, що тут в чорних виграшно, треба просто знайти правильний план, як прориватися. Здається, я все робив нормально, ну, маємо те, що маємо. Так, три з половиною з п'яти. Чатик знову відкритий.